Шановні житомиряни, дорогі мої земляки, підбиваючи підсумки, я можу сказати, що ці перегони були вкрай важкими для мене та для моєї команди. Брудні технології, підлість та відверта брехня – через все це мені довелося пройти. Ми все витримали і не зламалися тільки тому, що відчували вашу підтримку. Ми зрозуміли, що не маємо права опустити руки, тому що за нашою спиною стоять знедолені люди, які сподіваються тільки на нашу допомогу. Я від всього серця дякую тим, хто не боявся мене підтримувати, тим, хто просто говорив мені добрі слова та вселяв надію. Зараз я прошу вас тільки про одне. Обов'язково прийдіть на вибори та проголосуйте по совісті. Самостійно зробіть свій вибір. Обов'язок кожного прийти і проголосувати, щоб ніхто не використав ваш бюлетень. У своєму виборі спирайтесь не на особисту вигоду, а на моральні критерії, на усвідомлення блага для всього суспільства. Я в черговий раз застерігаю всіх: не дайте себе купити, не продавайте свій голос за гроші, подачки та обіцянки. Будьте гідними високого звання людини та громадянина України. Я також звертаюся до тих, від кого залежить чесне і справедливе проведення виборів, до членів виборчої комісії, до політиків, суддів та правоохоронців. Пам'ятайте про свою відповідальність, відповідальність перед Богом та українським народом. Я сподіваюся, кожен з вас зробить мудрий і достойний вибір. У своєму виборі спирайтесь на совість та Бога. Визначайтесь, де добро, а де зло. Я впевнений, що добро переможе. Щиро ваш Юрій Бобер.